Ну, хотілося волі. В розширенні і волі більш навіть так. Ну і все рівно, село є село, це ж природа, тут річка. Вдалося продати будинок там швидко. А сюди приїхали, ми, напевно, це перший будинок, який ми дивились. І, і все.
Любов з першого погляду.
Місце побачили і відразу, відразу купили. Тато в мене з Львівщини, і він з села. От, і він так само, він теж тримає. Теж тримає вівці, коні. От, і він то любить. Ну, дрібниць тих всяких він не тримає. І він мене, е, якби в дитинстві тримав кролики, потім те все пройшло. І коли вже в місті ми жили, то він подарував мені крилишку з криленятами. І тоді понеслася. І тоді вже спробував породистих купити. Одних, других, п'ятих, десятих. Двадцять раз спіткнувся, бо коли людина не знає, то їй продають все, все підряд. О. Дивишся, ніби породистий гарний, а насправді там нічого не це. А коли вже став більш так професійно займатися, то тоді вже поняв, що де я робив помилки. Більший досвід – це, напевно, першим ділом це базар. Ну, такі е, різноманітні ярмарки тварин. Вони є в нас по Західній Україні. Ще до війни, до коронавірусу е, ми постійно їздили по всіх базарах. Кожна неділя місяця вона була розписана. Рівне, Львів, Тернопіль, де тільки можна, там збираються сотні людей і з різними тваринами. Там, аби мав гроші, купляй все, що хочеш. А вже коли е, з'їздив раз з товаришем е, на Закарпаття, там є клуб кролівників, де вже професійно виставка, ну, де кролики судді оцінюють, там бали виставляють. І я з'їздив раз туди, так як на екскурсію, і після того вступив в той клуб, і все. І тоді вже почалось більш таке професійніше. І тоді вже їздив.
Це скільки років було?
Це, напевно, був якийсь шістнадцятий, сімнадцятий чи вісімнадцятий рік. Кролики. Ну, свинки то так, для забавки. Папужки, єноти, віслюки, вівці, поні, гуси. Гусей дуже багато. Десь до сотні гусей є ще. Ну, коти. Коти те святе, собачки. Собачки регулярно теж збитки роблять, коли вилазять з вольєра.
Ну, собачок чотири, так.
Як ваш ранок починається? Напевно, не, не з кави, правда?
Ранок. Е, першим ділом ранок, напевно, завжди це обхід. Отакий швиденький, п'ятихвилинний. Пробігтися, подивитися, чи все добре. Бо от недавно е, дзвінок з села, там жіночка, ми в неї молоко купуємо. Дзвонить і е, говорить, ваші віслюки вже на трасу біжать. І все. І ми тут зірвалися, хто що встиг на себе накинути, я в машину і за ними туди. От, всі за мною ззаді. Але добре, що вони от один одного люблять, то вони разом. Одного зловив, повів, а все решта йдуть за тобою, шнурочком. О. Тому зранку це завжди. П'ятихвилинка, обійшов, подивився, все на місці, все живе, здорове, ніде нічого не гониться. Тоді можна випити і каву. Робочий день в мене на роботі починається дванадцята година, одинадцята. На жаль, швидше не виходить.
А де ще працюєте, окрім цього всього?
Будівництво. Будівництво. От завжди, завжди була така задумка якогось гарного такого контактного зоопарку з якимись е- цікавинками різними. Тому що дуже часто їздимо десь. Особливо поїдеш на Закарпаття, там багато є таких місць, де, де гарні зоопарки, такі. Не скажеш, що там умови там супер якісь гарні, але тварин дуже багато цікавих є. І от і чогось такого собі хотілося. Тому от стараємося, і зараз навіть як хтось приїжджає е, в гості, ми так особливо там, ну, якось не виставляємо якихось там розцінок і не цей, хто там як собі хоче віддячити, то віддячує. От. Але, ну, в майбутньому хотілося б якось, щоб це, принаймні, я би хотів, щоб воно заробляло для себе. Ну і, звичайно, що є один самий такий великий мінус, це те, що вже ти прив'язаний додому так, що не можна відлучитися.
На відпочинок не поїдеш?
Тут, щоб поїхати на відпочинок, це знайомі, мама чи ще хтось. Тут а, три дні готуєш, все на, намішати, наготувати, наскладати, попідписувати кожну кліточку, кожну две, каструльку, де кому що наложено. І, і на телефоні. Весь відпочинок на телефоні. Тому що це... Ну, але це ж якби е, свій вибір такий. Ну, тобто, якщо, якщо ми відповідаємо за тих, кого ми приручили, правда ж? І якщо вони ті тваринки є, вони не винні в тому, що я там не маю часу, чи я хворий. От нема права хворіти. Як би не хотів. Ну, бували такі випадки, що просто ти ну, ну, не можеш. Ну, то добре, що є ще сім'я, яка поможе. Зараз розподілилися. Хто що робить, то то вже так. Це мій головний пастух. Вона тільки от чує, що я її кличу, вона вже все знає, що це буде пасти. <laughs> Пасти вівці, так?
О. А вже по хазяйству, то як в кого є час. Якщо я спішу на роботу, ну то тоді вже вони годують без мене. А якщо не спішу, то вже тоді можна і погодувати разом. Екскурсії то вже більше переходять на Катіні плечі, я не маю часу. Навіть якщо і вихідні, вихідні дні це в мене присвячується господарству максимально, як можна. Тому що, е, окрім, окрім годування, є дуже великі різні процедури. Це і якісь і лікування, і різні якісь вакцини, і, і прибирання. Ну добре, що ще є, є там, е, що можна якихось хлопчин, там в мене приходить, допомагає один товариша син, то він мені там чистить якісь клітки чи ще щось, бо ну, самому просто це... В даний момент те господарство, яке в нас є, е, щоб самому нормально все встигати і робити, це треба зовсім ніде не працювати. На роботі працюєш шоста-сьома, приїжджаєш додому і тут вже з ліхтариками гонишся по клітках. Та, а ще зараз те світло відключають, то так само. Фізично може важко, а морально вони приносять, може, свого роду якийсь такий і позитивний якийсь, може, заряд, якісь енергії, може, настрою. Я навіть не знаю як, но інколи буває, сидиш до пізньої ночі там і не відчуваєш не, не втоми нічого, відчуваєш якусь таку легкість. От. Тому що, ну, дістанеш тваринку, милуєшся нею, от вона гарна. Бачиш, що от воно росте таке, як ти хочеш. І все, і ти вже гориш тим бажанням.